Пані Ольга на цукровий діабет не хворіє, проте належить до так званої групи ризику, адже є хронічним гіпертоніком. Каже, що у її віці профілактика діабету є важливою необхідністю. Завдяки організованій акції змогла швидко перевірити тиск і рівень цукру в крові. Результати діагностики задовільні.
Періодично перевіряємося, тому що ясно, що вже у віці такому, в другій половині життя, будемо говорити, <laughs> ризик виникнення діабету досить великий. Тому необхідно регулярно контролювати, вести відповідний спосіб життя.
Найбільший ріст захворювання спостерігається на діабет другого типу, так званий набутий цукровий діабет, зазначають медики. Причини – малорухомий та неправильний спосіб життя, а також ожиріння та стреси. Розвивається набутий цукровий діабет переважно в осіб близько сорока років. Саме вони потребують особливого контролю стану здоров'я. Проте, за словами лікарів, є загроза захворіти і в молодшому віці.
Люди не тільки похилого віку або старшого віку, а навіть молоді у межах двадцяти п'яти тридцяти років на даний момент якби страждають гіпертонією.
Людям старше тридцяти п'яти-сорока років раз в рік цукор крові повинні здавати. Це навіть без симптоматики, тобто хворий звертається на профілактичний огляд в лікувальну установу і він повинен, звичайно, що пройти обстеження, аналіз крові на глюкозу.
Виміряти тиск та рівень цукру в крові під час акції могли усі охочі. Якщо результати були незадовільні, пацієнта направляли до лікаря. Загалом таким чином обстежилось понад двісті рівнян. Цукровий діабет є невиліковним захворюванням, тому медики закликають проводити його профілактику, а при наявності перших симптомів неодмінно звертатися до ендокринолога, адже поширеність захворювання невпинно зростає. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».